Хочете позбутись безсоння? Це відео саме для вас. Всім вітання! Гігієна сну – це насправді так само важливо, як і наше харчування. Безсоння – це не тільки проблеми з засинанням, а також розлади сну, які виражаються частими пробудженнями уночі. Поодинокі такі прояви, коли ми закохалися чи в нас іспит на наступний день, насправді не шкодять нашому організму. Але якщо проблеми зі сном довготривалі, це дуже сильно впливає на наше здоров'я та на стан наших наднирників і погіршує насправді якість нашого життя. В цьому відео я вам дам чіткі рекомендації, що зробити, щоб позбутись безсоння, тож дивіться його до кінця. Так з чого почати? Не потрібно відразу копати у патології та захворювання, елементарно може бути відсутня гігієна сну. Наприклад, у кімнаті недостатньо темно і тихо. Ви всі знаєте про такий гормон, як мелатонін. Це гормон, який виробляється, коли ми спимо. Це гормон, який виробляється, коли очі закриті і в кімнаті темно. Якщо в кімнаті є якісь точкові джерела світла, наприклад, за вікном горить ліхтар, чи двері відкриті і в коридорі горить світло, і навіть при закритих очах світло попадає на сітківку ока та руйнується мелатонін. Якщо у вас немає можливості використовувати блекаут-штори, то візьміть пов'язку на очі. Далі. Ліжко та подушка. Найкраще використовувати ортопедичний матрац та ортопедичну подушку. Коли ми спимо на незручній подушці і довго лежимо в одній позі, то просинаємося з заломами на обличчі та з набряками. Тому, як ми спимо на подушці, в якому положенні наша голова та шия, це теж дуже важливо для засинання та якості сну. Подушка має бути не дуже високою, вона має відповідати вашому фізіологічному шийному згину. Наступна причина, скоріше за все, у вас в кімнаті некомфортний температурний режим. Скоріше за все, занадто жарко. В кімнаті, де ви спите, має бути температура сімнадцять, ну максимум двадцять градусів. Тому подбайте за температурний режим, тому що це дуже важливо для засинання та якості і тривалості сну. Так ось, в кімнаті, де ви спите, має бути темно, тихо і прохолодно. Також в кімнаті має бути нормальна вологість, і це також важливо, як і температура. Тож вологість у кімнаті має бути в ідеалі п'ятдесят, шістдесят, шістдесят п'ять відсотків. До речі, коли починається опалювальний сезон і включаються батареї, вологість в кімнатах падає, повітря стає сухим і некомфортним. Ви це можете виміряти спеціальним прибором, і у вас вийде приблизно вологість відсотків так десь, ну, тридцять. А потім ви дивуєтеся, звідки у нас корки у носі, пересушена слизова носу та роту, звідки у нас зморшки. Ось якраз звідси все від вологості вашої квартири і кімнати, де ви спите, зокрема. До речі, це дуже актуально для дітей, для профілактики хвороб, особливо Г Р З та О Р В І.
Також, чому ви можете не спати, це недостатність кисню. У вас все закрито і немає доступу кисню у кімнаті. Тому перед сном треба провітрювати приміщення, де ви спите. І в ідеалі вікна можуть бути взагалі постійно відкриті. Ну і постільна білизна теж впливає на наш сон. Ось, наприклад, гарна шовкова білизна, а частіше за все люди сплять у ній некомфортно. І ще один фактор – це чоловік, який хропе поряд. Від цього теж може бути безсоння. Спробуйте поспати в різних кімнатах. До цього всього вище перерахованого ви можете додати техніки, які допоможуть вам заснути. Наприклад, дуже ефективна техніка чотири сім вісім. Це ефективний спосіб дихання, який сприяє зняттю напруги. Метод розроблений лікарем Ендрю Вейлом. Його можна практикувати в будь-який час впродовж дня, коли ви відчуваєте хвилювання чи стрес. Техніка дуже проста. Необхідно розташувати язик за верхніми зубами, повністю зробити видих через рот, далі зробити вдих через ніс і рахувати в думках до чотирьох. Далі затримати дихання і порахувати до сіми, потім відкрити рот і повністю видихнути і порахувати до вісьми. Наступний дієвий спосіб – це виключити нічні тренування, тому що вечірні тренування дуже сильно стимулюють вироблення кортизолу, гормону стресу. Легка аеробна активність, наприклад, прогулянки на свіжому повітрі, вони допомагають засинанню, а ось тренування сильні, інтенсивні в спортивному залі після вісімнадцятої-дев'ятнадцятої години будуть підвищувати кортизол, і ви можете після цього не заснути. Також вам буде краще заснути, якщо ви відмовитеся від пізньої вечері. Дуже важливо так побудувати свій режим дня, щоб ваша вечеря була десь за три-чотири години до сну. Тому що перетравлення їжі у нічний час не несе користь ні вашому шлунково-кишковому тракту, ні підшлунковій залозі та взагалі нічому в вашому організмі. Можна перед відходом до сну випити трав'яний настій, там меліса, м'ята, ромашка, то це будь ласка. Але смачно поїсти і лягти спати, то скоріше за все ви не заснете або будете погано спати, і це взагалі не про здоров'я. Ще один цікавий лайфхак – це накриватися тяжкою ковдрою. Це такий різновид терапії глибокого тиску, яка сприяє розслабленню та заспокоєнню нашої нервової системи. До цієї терапії відноситься інтенсивний масаж, сильні обійми, пеленання дитини, так щоб вона не нервувала. Коли на нас щось зверху діє таке приємненьке, це сприяє засинанню. При легкому тиску тяжкої ковдри активується парасимпатична нервова система, а наш організм сприймає це як щось безпечне. Підвищене серцебиття зменшується, гармонізується, знижується частота дихання, рівня кортизолу, гормону стресу і відбувається вироблення дофаміну.
та серотоніну, які викликають щастя та заспокоєння, і вони ще більше зменшують рівень кортизолу і, відповідно, покращують засинання та якість сну. Також дуже добре діє перед сном ароматерапія та прийом теплої ванни з магнієвою сіллю. Про різновид аромаолій і як правильно приймати ванни з магнієвою сіллю я вам можу розповісти в наступному відео. Якщо вам це цікаво, пишіть у коментарях.